чотирнадцятого грудня – день, коли було завершено будівництво саркофагу Чорнобильської АЕС, день, коли традиційно вшановують пам'ять тих, хто пожертвував своїм життям, захищаючи нас від найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття, учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. У місті Самборі на площі пам'яті біля підніжжя пам'ятника ліквідаторам аварії на ЧАЕС зібралися чорнобильці, духовенство, міська влада і самбірчани, щоб віддати шану і помолитися за загиблими ліквідаторами техногенного лиха, за жертовність тих героїв, які віддали своє здоров'я і життя задля збереження життя і здоров'я прийдешніх поколінь. Зазвучав державний гімн України, до підніжжя пам'ятного знаку були покладені квіти, усі присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання. Священнослужителі Тарас Ресей та Ігор Поливка відслужили панахиду за загиблими ліквідаторами аварії на ЧАЕС. Перед присутніми виголосив промову отець Тарас Ресей.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, представники міської влади, всі наші герої, які брали участь у ліквідації страшної трагедії, катастрофи у місті Чорнобиль. Сьогодні ми просто маємо обов'язок прийти до цього пам'ятника і підняти свої молитви єдиним серцем і єдиними устами до Господа за тих людей, яких сьогодні сміливо можемо назвати героями. Стало вже так, напевно, звично і популярно вигукувати, що герої не вмирають, і їхня пам'ять є вічною у наших серцях. Так, справді, вони не вмирають у вічності, вони заслужили у Господа ту вічну нагороду і втішаються, як мученики за євангельську істину. А яка євангельська істина основна вирувала у їхніх серцях, можливо, не до кінця усвідомленою?
Це те, що треба любити в першу чергу Бога всім серцем своїм єством, а друга – любити ближнього, як самого себе. Думаю, що, власне, ради ближніх, ради тих українців, коли сталася ота катастрофа, коли дзвони Чорнобиля задзвеніли на весь світ, вони першими вирушили на вірну погибель. Власне, що ця катастрофа чорнобильська, вона була таким лакмусовим папірцем, таким собі індикатором, тому що зразу показалося, хто є хто. Часто ті, які гучно кричать, що вони за Україну не знаю, що зроблять, що вони на собі сорочку розірвуть і будуть битися в груди, що вони не покинуть її, вони десь відходять і зникають у тіньку, ховаючись між дерев саду. А ті, які, можливо, тихо і смиренно, скромно виконували свій щоденний обов'язок, вони відчували, що пора саме їм проявити свою оту людську гідність і зрілість християнську. Часи були радянські, часи були тяжкі і страшні, і, власне, що оце безбожництво і привело до зловживань різноманітного характеру. Саме це безбожництво і брак виховання християнського і євангельських ідеалів втілення привело до того, що вона, ота катастрофа сталася. Але, власне, що не брак попередніх поколінь, які виховували отих наших героїв на євангельських засадах, вони привели до того, що ми змогли і загасити пожежу, і накрити саркофагом, припинивши розповсюдження отої радіації по нашому українському просторі, по тлі, полоні нашої матері, неньки України. Хочу сьогодні подякувати тим живим героям, які залишилися, які є тут присутні, що вони ініціюють подібні зустрічі. Хочу подякувати їм також і за те, що вони зробили також у свій час дуже вагомий внесок, щоб ота рана чорнобильська мала хоч якесь, хоч трохи загоєння. Нехай Господь Бог вас благословляє, окрилює, дає вашим сім'ям здоров'я, духовне і тілесне. Будьте щасливими, хоч в тому кавалку відрізку часу, який Господь зараз вам дав. Слава Ісусу Христу! Нехай Господь благословить.
Згадкою про той страшний тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік і наслідки ліквідації аварії поділився ліквідатор Чорнобильської аварії, голова Самбірської організації «Союз Чорнобиля України» Андрій Кульчицький.
Сьогодні ми з вами стоїмо на порозі тридцятих роковин тої Чорнобильської трагедії. Як я сьогодні вже наголошував, виступаючи у Львові біля пам'ятника чорнобильцям, Самбірщина в числі перших, одна із перших, тому що двадцять шостого числа ми були підняті по тривозі і улетіли перші вертольоти туди. Саме чисельніша із всіх районів в області, тисяча вісімсот сімдесят вісім ліквідаторів приймали участь по ліквідації тої жахливої трагедії.
На превеликий жаль, сьогодні половини немає з нами. Багато чорнобильців сьогодні тяжко прикутих до ліжка, лежать і нікому не потрібні, кроме як своєї родини. Багато молодих чоловіків в той час, по сьогоднішній день вже пожилі люди, які не стали батьками. Але нам ніхто в той час не казав, що був наказ в той час Москви, що юнаків, чоловіків до двадцяти семи років не мали права відправляти в Чорнобиль. Але то був Радянський Союз, і вони знищували свідомо народ, ніхто не рахувався. Так як зараз Росія не рахується своїми військовими, відправляють воювати на Україну. <clears throat> Тяжко сьогодні, звичайно, не на часі нагадувати і просити щось з держави, тому що йде війна. Але дуже тяжко тим чорнобильцям, які хворіють. І от приїхав недавно один наш побратим зі Львова з радіаційного центру з Києва і каже, як можна пролікуватися у Києві в радіаційному центрі, коли виділяють шість гривень п'ятдесят копійок на добу на лікування одного чорнобильця. Звичайно, що тяжко. <clears throat> Але попри все це ми не опускаємо руки, допомагаємо, як можемо, одне одному, допомагає нам влада. Я надіюсь, що, можливо, пройдуть тридцяті роковини, можливо, нас і забудуть, але до тридцятих роковин ми стараємося бути згрупованішими разом з афганцями, вирішувати ті проблеми. Звичайно, що на місцевому рівні, не на рівні області, не на рівні району ті питання не можна вирішити. Буквально два тижні тому я був в Києві три дні, на одній нараді, в жовтні на нараді. Звичайно, що то питання фінансування, воно дуже тяжке на сьогоднішній день, і воно більш відноситься до владних структур, депутатів Верховної Ради, які в той час обіцяли нам дуже багато. І минулого року з Ігорем Юзефовичем відправили дуже багато листів на Верховну Раду, на президента. Багато було звернень, зустрічалися з депутатами Верховної Ради тільки по місту Львову шість, які обіцяли, але ті обіцянки далеко забуті. <clears throat> Але попри все це ми не плачемо, не просимо, не вимагаємо. <clears throat> І на останок я би хотів сьогодні привітати всіх ліквідаторів, привітати з наступаючим Новим роком і з різдвяними святами.
Побажати їм і їхнім родинам міцного здоров'я і всього їм всього найкращого. Слава Україні!
До слова було запрошено начальника відділу організаційної роботи з питань внутрішньої політики Оксану Хулу. Не забуваймо наших героїв, ні тих, хто зараз гине в АТО, ні тих, хто у минулому поклав своє життя. Не замінюймо одних героїв на інших, ми повинні пам'ятати усіх. Історія і пам'ять має жити, і нехай вона донесеться до наступних поколінь.